Вітаю, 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 вітаю. А, хотіла зробити малесеньке відео, щоб сказати, що я нікуди не зникла, все в мене дуже добре. Просто прийняла участь а, в благодійному заході для безпритульних тварин. І, звичайно, не змогла вийти звідти без нового друга. Рубі! І ось мій новий друг. Кажи привіт. Привіт. Звичайно, дуже багато роботи. Так, і налаштування нашого зв'язку. На жаль, тваринка трошки травматизована, має певні проблеми. Звісно, треба цим займатися дуже багато. Але тепер мої прогулянки досить веселі. <laughs> Тому прошу вибачення, мені потрібен трошки час, щоб і вона до мене звикла, і я до неї. Ми одне одну зараз вивчаємо і налаштовуємо наш зв'язок. Звісно, багато всього попереду, але, звичайно, перші дні дуже-дуже важливі. Всі, хто колись надавав прихисток тваринкам, які, на жаль, мали не дуже добрий досвід у своєму житті, мене прекрасно розуміють. Ну, взагалі, хто любить тварин і все живе. Вона дуже весела і дуже активна, а, тому, <laughs> тому мені весело. І що ж ти там знайшла? Що ж ти там знайшла? Що ти там знайшла? Що там? Ось так. Ну, щоб ви знали, що я є, що в мене все добре. А, просто трошечки мені потрібно часу, щоб знайти певний ритм. І, звичайно, приділити багато часу їй. От. Так, мене тут зараз чи прикопають, чи викопають, не знаю. А, я пішла гуляти. Всім гарного тижня, чудового дня чи вечора, хто коли дивиться. І я йду гуляти і сподіваюся до скорого. Звісно, чекаю завжди ваші коментарі, всі ті практики, які ви проходите, що у вас виходить, що не виходить. От, намагаюся відповідати всім, хто мені пише. Е, ну, я, як можу. <laughs> Всім удачі! Гарного дня, бувайте! Ава! До, до зустрічі!